Не плач, кохана, я поруч, цілую вітром твої ніжні коси, серцем почуй, моє люблю. Тебе кохає моя рідна досі. Бачу, не спиш, бо сльози не дають, я в небесах сумую за тобою. Так долею судилося, мабуть, бути тобі, дружиною героя. Не буде того щастя, як колись. Мене нема, а ти повинна жити. День народження сьогодні, посміхнись, пробач що не дарую тобі квіти. Бачиш маленьку пташку край вікна, це Соловейко, він тобі співає. Пісня Його журлива і сумна, душу мою, Бог відпустив із раю, ніби осіннє небо, твої очі годинами сидиш біля вікна. Тебе я обійняти міцно хочу, але між нами вічність і війна. Те слово, ніби ніжу спину вбили, той день ти пам'ятаєш досі: Не доспівали ми, не долюбили, тепер цілую вітром твої коси. Чекай у снах, прийду, щоб привітати.